Це дідусь Макар. Він сьогодні запрошує нас до себе у гості, у село. Дідусь Макар – фермер. Він вирощує овочі та фрукти. Навесні дідусь засіває город, висаджує розсаду, доглядає за садом. Улітку доглядає за городом, відганяє шкідників, прориває бур'яни, поливає весь свій урожай. А восени збирає урожай з городу і саду. Потім продає увесь свій урожай на ринках та ярмарках. Дідусь Макар запитав мене, а чи знають мої дітки, де що росте? Я, звичайно ж, відповіла, що знають. Ви ж у мене такі молодці, усе знаєте, правда ж? Давайте сьогодні пригадаємо. Отож, увага на екран.
Що це? Так, молодці, це капуста. А де капуста росте? В саду чи на городі? Так, вірно, на городі. А це фрукт чи овоч? Так, це овоч. Дивимося далі. Що це? Так, це картопля. Де росте картопля? Так, молодці, на городі. А це фрукт чи овоч? Так, це овоч. Дивимося далі. Що це? Молодці, це гарбуз. А де росте гарбуз? Так, вірно, гарбуз росте на городі. А це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. Дивимося далі. Що це? Так, це буряк. А де росте буряк? Правильно, буряк росте на городі. А це фрукт чи овоч? Молодці, це овоч. Дивимося далі. Що це? Так, це яблуко. А де росте яблуко? Правильно, яблуко росте в саду. А це фрукт чи овоч? Молодці, це фрукт. Дивимося далі. Що це? Так, це слива. А де росте слива? Правильно, слива росте в саду. Це фрукт чи овоч? Молодці, малята, це фрукт.
А це що? Правильно, це кукурудза. А де росте кукурудза? Молодці, кукурудза росте на городі. А це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. Рухаємося далі. Що це? Це, діти, абрикос. Повторіть, будь ласка. Абрикос. Де росте абрикос? Так, вірно, абрикос росте в саду. Це фрукт чи овоч? Молодці, це фрукт. Дивимося далі. Що це? Правильно, це морква. А де росте морква? Правильно, морква росте на городі. Це фрукт чи овоч? Молодці, це овоч. Дивимося далі. Що це? Це, діти, вишні. Де ростуть вишні? Так, вишні ростуть в саду. Правильно, це фрукти. Дивимося далі. Що це? Молодці, це помідор. Де росте помідор? Так, вірно, помідор росте на городі. А це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. Дивимося далі. Що це? Так, це груша. Де росте груша? Правильно, груша росте в саду. Це фрукт чи овоч? Молодці, малята, це фрукт. Дивимося далі. Що це? Так, це огірок. Де росте огірок? Правильно, огірок росте на городі. А це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. Молодці, малята. Бачиш, дідусю, діти знають багато назв овочів та фруктів і знають, що де росте. Молодці, малята. Дідусь Макар і я вам дуже дякую. На цьому наша зустріч сьогодні закінчена. Бувайте!